Вся Україна п'ятнадцятого травня відзначає День родини. Ми зібралися в залі нашого центру позашкільної роботи разом з родинами дітей пільгових категорій. Тут у нас і внутрішньо переміщені особи, і діти батьків, яких боронять наші кордони нашої держави, і діти, батьки яких загинули.
Родина – це найцінніший скарб, це саме близькі люди, які тебе завжди підтримують, допоможуть, захистять. І українці – це також одна велика родина, яка на сьогоднішній день відстоює своє право на свою землю, на свою культуру. І шана нашим Збройним силам, які захищають кожного з нас. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за нашу землю, за нашу велику українську родину. Я бажаю кожній родині достатку, добробуту, щастя, миру, перемоги. І також хочу від усіх нас подякувати місту Вупперталь з Німеччини за ті подарунки, які вони сьогодні подарували нашим дітям.
Мешканці нашого, можна сказати так, міста-побратима, да, міста Вупперталь, вони з теплом своїх сердець збирали ці подарунки. Це подарунки від просто жителів міста. Взагалі міжнародна співпраця і налагодження стосунків з містом Вупперталь у нас відбулося завдяки підтримці міського голови Андрія Леонідовича, який сам неодноразово був у цьому місті. І тому на сьогодні ми маємо таку тісну плідну співпрацю.
Ми родина Іваницьких. Наш татусь вже третій рік пішов добровольцем захищати нашу Україну. Дуже за нього хвилюємося завжди, і дуже пишаємося ним, звісно, вся наша родина. Дуже приємно, дякуємо всім організаторам, що нас запросили на таке чудове свято. У мене одна мрія, у всіх це мрія, це найскорішої нам перемоги, щоб наші всі хлопчики, захисники, захисниці повернулися живі, здорові, неушкоджені додому, до своїх родин.
Ми питаємося якось підняти настрій дітям.
Сім'ї, в кого папа на війні, в кого родичі на війні.
Їм дуже зараз потрібна підтримка.
Підтримка.
І тому ми старались для сані для них.
Так, на сцені для них.
Тато пішов у двадцять четвертому році на війну, він захищає рідний дім. Я мрію, щоб тато приїхав вже назавжди.
Так, у мене папа захисник на фронті. Я ним пишаюсь, я його люблю.